Розкажіть, будь ласка, чим обумовлені нові зміни?
Ну, хороше питання ви задаєте, бо звертаю увагу, що ніхто нічого не підняв. Вони пропонують, національний регулятор, це зробити. Процедура виглядає наступним чином. Вони в себе на сайті оголошують цей початок обговорення, і далі буде обговорення. Я, до речі, одразу закликаю усіх учасників ринку, вибачте, усіх учасників ринку, в першу чергу споживачів, не побутових, тобто для побутових, тобто для нас з вами, для населення, нічого не змінюється. Там ціна буде регульована 4,32. А ось для непобутових, тобто це бізнес, там перукарні, малий, середній і так далі. Бізнес, для нього дійсно це може призвести до збільшення ціни, оці проміжки. І я просто наполегливо раджу прийняти, взяти участь в обговоренні цього проекту для того, щоб висловити свої зауваження і вникнути в суть проблеми. Бо якщо просто так мовчати, то точно підвищить, і все це підвищить ціну на електроенергію, призведе для бізнесу нашого, промисловців і так далі. Розумієте? І в цій ситуації це все потім відобразиться в ціні на товар, в якій ми з вами оплатимо. І от тут моя пропозиція абсолютно конкретна, беріть участь і так далі. Що стосується аргументації, з якою це робить національний регулятор, ну вони пояснюють це тим, що зараз ми дуже залежимо від імпорту, і для того, щоб була можливість комерційного цього імпорту, тобто купівлі електроенергії в сусідніх країнах, а там вона вища за ціною в даний час, ніж у нас, то для того, щоб можливість було у структур, які купують і імпортують сьогодні електроенергію, щоб вони могли без збитку працювати. От саме тому там оце максимальне підняття в цей період вечірнього піку з 19 до 23 години 9 гривень, якщо я не помиляюсь. Ну, як на мене, це суттєве дуже підвищення, і я буду брати участь і дуже прискіпливо вникати, навіщо вони це роблять. Розумієте?